І так, вітаю всіх на каналі Oleg Prytula. І я вийшов терміново в ефір, тому що це, що сталося в Ірану, це практично повністю зівпадає з нашим баченням в попередніх ефірах. Тобто удар по Ірану все ж таки відбувся, і удар по Ірану відбувся ким? Ізраїлем. Звичайно, без Сполучених Штатів тут не обійшлося. Чому? Тому що коли Трамп, президент, був в Арабських Еміратах, Саудівській Аравії, Катар, він в Саудівській Аравії е, домовився, що вони зможуть збивати над своєю територією е, іранські ракети. Таким чином унеможливлять попадання е, іранських ракет в Ізраїль. І крім того, була відпрацьована тактика така, яка була зроблена в Україні, і те, про що ми говорили, що Трамп не міг не знати про атаку, яка відбулася в Україні по, по цих бомбардувальниках, які являються стратегічними в Росії. Така сама зараз була тактика вибрана і в Ірані. В Ірані були розміщені дрони, які керувалися безпосередньо з Ірану розвідувальниками Ізраїлю. І спочатку було повністю зруйновано дронами ракети, які могли би потенційно долетіти до Ізраїлю. Так само було вдарено по основних місцях П П О Ірану. І після цього буквально є різна зараз інформація, там десятки е, літаків Ізраїлю, чи там сотні, деякі джерела говорять, двісті літаків вилетіли для того, щоб розбомбити е, оцю потенціальну ядерну зброю Ірану.
And it's very common because like it takes a few days to drain the pool, and they tower unless it's uh, empty.
І були знищені, крім того, і головнокомандуючий Ірану, і також було знищено багато науковців, які розробляли цю іранську зброю. І удари були настільки точечні, що якщо попадала ракета в будинок, то вона руйнувала тільки квартиру, в якій знаходився е, ця чи інша ціль, яку запланував е, Ізраїль. Отже, можна сказати, що ми з вами говорили, що перед тим, як вдарити вже нормально по Росії і санкціями, тарифами, ну і безпосередньо підготуватися до цього, щоб добити Росію, треба було розібратися з Іраном. З Іраном е, Сполучені Штати Америки розібралися за рахунок Ізраїлю. І ця Атака була попереджена, тому що Трамп сказав за шістдесят днів до цього, що у вас є шістдесят днів для того, щоб мирним способом вирішити цю проблему. Тобто ви не виробляєте ядерну зброю, відповідно, ми налагоджуємо, знімаємо з вас санкції, налагоджуємо торгівельні відносини. Іран відмовився і таким чином отримав удар від Ізраїлю. Звичайно, без підтримки Сполучених Штатів тут би не обійшлося, це сто відсотків. Ну і слідуючим етапом на даний момент зараз має бути е, і питання вирішено з Росією, тому що Іран – це була, скажімо, остання платформа, яка при підтримці Китаю весь час постачала дронами і ракетами Росію, які потім летіли на Україну. З Іраном, можна сказати, поставлено таку е, жирну крапку. І я думаю, що Трамп зараз перейде і до вирішення питання з Росією. Трамп говорив, що я подивлюсь два тижні на дії Росії, після цього прийму рішення. А насправді ці два тижні це було якраз шістдесят днів, які закінчувались ультиматум для Ірану. Іран не пішов на цю згоду, таким чином отримав атаку, і ядерна вся ця його підготовка повністю на даний момент зруйнована. Я думаю, що будуть ще додаткові удари по Ірану для того, щоб добити кінцево оцю ісламську е, мафію, яка захопила, можна сказати, Іран і вже стільки років тримає там людей в полоні. Ви знаєте, в Ірані є дуже багато християн. Я думаю, що зараз внутрішня ситуація в Ірані може помінятися, і вже виступав і бувший е, король Ірану, який готовий вернутися в Іран при певних умовах. Так що будемо чекати хороших тепер новин по відношенню до України. Я думаю, це відбудеться в найближчий час. Всім дякую, до зустрічі на стрімі.